Привет, Женечка. Надюшка где?
Я так больше сейчас ел смородину, то есть ты ее там съешь, ну, разве что ты с сахаром там еще делаешь. Ну, я так не особо, не, не обращал внимания. Сейчас уже когда все ел, так понравилось, так где-то где-то стал, так, это уже, мне уже это, ну и вообще такой отдых получается. Так вроде завтра підеш спокійно. Шарик, шарик, може дадуть шарик, да.
Може, какую-то ручку, буклетик.
Ручку дадуть. Ні, ти що, ви загуб.
В этом случае не получится выйти. А, может быть, пожмут руки, может быть, вам может. Нет, а, будете там кучковаться сильно там и толкать друг друга. На самом деле, если у вас будет там желание там как- какую-то получить лучшую картинку, да, или там какой-то персональный комментарий у кого-то из наших спикеров, это не есть проблема.
Вона каже, якщо у вас буде бажання, я кажу, покупатися.
Вы обращаетесь либо ко мне, а, и мы с вами как бы улаживаем этот вопрос, либо же а, после того, как вы выйдете из бассейнов, а, мы с вами все это организуем. Спикеры, которых мы ожидали с вами с нетерпением, вот они здесь, на нашем празднике здоровья, красоты и фитнеса. А сегодня у нас есть также почетные гости нашего праздника, о них я скажу чуточку позже. А сейчас вам объявлю, кто же сегодня с нами будет общаться. Сегодня у нас присутствует мэр этого прекрасного города Черновцы Алексей Павлович. Очень приятно.
Кто не знает.
Также рада вам представить Владимира Ильича Руснака. И также представляю вам Максима Анатольевича Зарецкого, представителя группы компании Sport life.
Да, а я, а я, а я с удовольствием представлю вам, да, ну я представляю Sport life, да, я представлю вам Игоря Яковлевича Хмелева, ну, который сделал так, что этот проект состоялся. Ну, мы все сделали так, но он один из основных людей по этому поводу, это представитель застройщика девелоперской компании.
Угу. Угу. Также у нас есть, есть уважаемый почетный гость, это мэр Ивано-Франковска Руслан Романович Мацкин.
Правильно сказал, Игорь?
Доброго дня.
Очень приятно.
А теперь а, попрошу вас всех пройти посмотреть наш новый клуб. Пойдемте. Все, больше не писати текст.
О, класс.
Я
Я знаю, я буду ходити з планшетом і писати.
Что ж, мы все уже собрались, да, и мы готовы, э, готовы начинать с нашими гостями. И можете подвинуться, чтобы мы все вместе так а, красиво. На самом деле мы рады вас приветствовать на сегодняшнем мероприятии. Сегодня было воистину с самого утра э, день, э, такой праздник, день спорта, здоровья и красоты. Э, поэтому мы его ознаменовали э, вот открытием этого чудесного фитнес-клуба. И, собственно, э, я позволю себе начать это, это, этот пресс-тур, общение с нашими журналистами. В первую очередь, спасибо вам большое, что вы проявили интерес к этому мероприятию и э, пришли на наш сегодняшний э, пресс-тур. Поэтому я хочу сказать, что э, такие, э, такі проекти для групи компаній Sport life, вони вже стали доброю традицією, адже вони допомагають містам розвиватися, рости, а мешканцям цих міст ставати здоровішими та красивішими. Але ж водночас саме цей клуб групи компаній Sport life в Чернівцях, він є насправді унікальним. Та в спортивних колах він вже названий одним з кращих фітнес-клубів Західної України. Нас це дуже радує, тому наш десятирічний досвід оперування фітнес-клубами як в столиці, так і в регіон, в регіонах України дозволяє нам тримати дуже високу планку та високий рівень якості наших послуг. Велика честь для нас відкривати клуб саме в місті Чернівці, бо це є надзвичайна така собі перлина, архітектурна перлина України. Це місто з надзвичайною духовною, духовними скарбами та культурними пам'ятками. Тому зараз у мешканців та гостей міста є надзвичайна унікальна можливість бути клієнтами Sport life та ставати здоровішими та красивішими. Крім того, чернівчани сьогоднішнього, сьогоднішнього дня мають унікальну змогу відвідувати один чи один за бажанням клуб зі ста, які знаходяться по всій території України, також відвідувати триста п'ятдесят наших групових занять та отримати персональну консультацію у будь-якого з тренерів та Консультантів Sport life, адже вони в нас є фаховими у цій сфері та багато хто з них проходили стажування або мають досвід роботи в країнах Європейського Союзу та Америки. Тож відкриття цього клубу – це надзвичайно велика подія як для цього міста, так і для групи компаній Sport life. Зараз я маю честь, величезну честь передати слово меру цього прекрасного міста, який надав змогу нам облаштувати тут цей спортклуб, бо це саме з його ініціативи ми, ми тут. Тож, будь ласка, вам слово.
Шановні друзі, <clears throat> я переконаний, що найкращим клубом Західної України цей клуб стане завтра, коли, коли сюди прийдуть найкращі відвідувачі Західної України. І насправді ми бачимо результат, результат спільної роботи і депутатського корпусу, міської влади, приватних інвесторів. Е, я хочу нагадати чернівчанам, що в свій час тут був ринок, після того стоянка, яка не користувалася попитом. У нас були побоювання, що зміна цільового призначення цієї землі призведе до будівництва тут житлового будинку, але наші партнери з компанії Гранд Інвест виконали свої зобов'язання, і ми маємо такий чудовий комплекс, де родини чернівецькі зможуть оздоровлюватися, де діти зможуть навчатися плаванню. І переконаний, що цей об'єкт, він вже став тою частиною нашої програми розвитку плавання в Чернівцях на наступні п'ять років. Чудовий лозунг, чудовий слоган «Тато, мама, тренер, я, разом дружня сім'я». Запрошую всіх чернівчан відвідувати клуб, ставати здоровими, вчитися плавати. А переконаний ще, що завдяки нашій спільній роботі Чернівці скоро будуть мати своїх чемпіонів в водних видах спорту. Дякую.
Дякую вам. А зараз ми маємо змогу поспілкуватися з представником компанії Grand Invest та директором торгівельного центру «Майдан» паном Руснаком Володимиром Іллічем. Дякую.
Якщо в двох словах розказати за нашу компанію, компанія «Градінвест» – це інвестиційно-девелоперська компанія, яка на ринку, на ринку Чернівців України вже не, не один рік. За цей період ми експлуатуємо, будуємо досить багато об'єктів. Цей об'єкт в Чернівцях такого типу для нашої компанії є якби такою стартовою площадкою, тому що стратегічний партнер компанія Sport life, якого вибр... з яким ми підписали свій договір не тільки по Чернівцям, а в дальнішому по містам України, Західної України. Я думаю, співпраця буде плідною. Чернівці дійсно за дуже короткий період, завдяки тому, що е, е, зусиллями все-таки і компанії Sport life, і компанії «Градінвест», і, скажімо, за підтримки мерії міста ми е, е, дозволили собі в короткі терміни збудувати таку Такий гарний об'єкт. Щодо інвестицій, то сума інвестицій вона склала порядка п'ятдесяти мільйонів гривень. Ну, досить велика сума, але зважаючи на те, що, скажімо, ми маємо надійного партнера, з яким йдемо і в подальшому по, по, скажімо, в спільній роботі. Цей один з проєктів, перший наш з Sport Life, який в Чернівцях і в подальшому по Західній Україні, в Україні він буде мати якби, ну, непоганий стартовий якийсь майданчик. Е, хотілося б віддячити будівельників, тому що в проєкті цьому приймали участь абсолютно е, досить багато компаній з, з усієї України. Перерахувати їх неможливо, але це і чернівецькі компанії, і франківські компанії, і компанії зі Львова, компанії з Дніпропетровська, Києва. Е, е, застосовувались і матеріали, і обладнання як іноземного виробництва, так і власне, власне українського. Е, завдяки сучасним технологіям, от мешканці нашого міста бачать, що такий об'єкт можна збудувати за самі короткі терміни. Е, якщо двадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року був перший наш, перша конференція, перша, скажімо, ми, ми анонсували будівництво, і в березні місяці минулого року воно було розпочато з першого ковша. Сьогодні, минув рік з невеликим, ми вже відкриваємо новий об'єкт. Наша компанія на цьому не зупиняється ні в якому разі, і ми хочемо сказати, що для, для Чернівців ми вивчаємо ринок Чернівців, ми е, на сьогоднішній день вивчаємо попит наших мешканців і незабаром е, запропонуємо вашій увазі, увазі мешканців міста новий багатофункціональний об'єкт, який може стати перлиною нашого міста, і ще один. Так що е, незабаром буде нова подія, яка знову ми вас запрошуємо з задоволенням. Е, цей об'єкт, він е, облаштований е, всім необхідним для, для різних верств населення, в тому числі і для людей з обмеженими можливостями. Е, якщо говорити, є у нас ліфт, який, скажімо, який піднімає людей на перший поверх, але переміщення, переміщення, скажімо, переміщення людей з обмеженими можливостями по будівлі буде здійснено акумуляторними сходолазами. На жаль, ми будували набагато скоріше, ніж вони йдуть і розмитнюються за кордоном. Е, Нібито все. Я дякую вам.
Дякую. Така трошки інтрига є в вашому, в вашій промові. Тож, шановні журналісти, якщо ви маєте декілька питань, якісь питання, хтось має питання до... Дякую. Да. Будь ласка, тільки представляйтесь, будь ласка.
Добрый день, я представитель компании, меня зовут Татьяна, я представитель интернет-издания «Корреспондент.нет». У меня вопрос к компании Grand Invest. Планируются ли подобные застройки, ну, такого плана по другим регионам Украины?
Так, зараз ведуться вже роботи по місту Луцьк. Тут не дарма у нас присутній мер Івано-Франківська. Ми вже проводили переговори з ним, і Івано-Франківськ іде нам на зустріч. Можливо, скоро вже буде вирішено питання про будівництво в Івано-Франківську. І по Львову ще один центр на стадії, на стадії, скажімо, розробки.
Дякую. Ще питання?
Здравствуйте, меня зовут Александра. Я, у меня вопрос к вам, представитель группы компании Sport life. Скажите, пожалуйста, какая система очистки воды в этих бассейнах?
Спасибо большое за вопрос. На самом деле мы этому аспекту уделяем очень много внимания, потому что во всех, во всех наших ста бассейнах Sport Life по всей территории Украины, в столице и в регионах у нас проходит пятиуровневая система очистки воды, которая в себя включает очистку воды ультрафиолетом и озоном.
Можна ще є запитання до пана Володимира? Ви сказали, ну тут, знаєте, інтригу витримали, однак чи можете розкрити ось цю завісу і розказати, що це має бути за відкриття і що об'єкт?
Це не відкриття об'єкта, ми запропонуємо мешканцям міста нову концепцію нового об'єкта, про який я поки що не буду нічого говорити. Нехай ця інтрига ще витримається тиждень-два.
Ні, ну якого він буде напрямку, ну хоча б приблизно.
Не кажіть. Я теж не скажу.
Журналісти, журналісти у нас дуже допитливі, тож якщо є ще запитання.
До мера міста є питання, е, представник видавництва «Ліга.нет».
Так.
Чому саме вибрали ви компанію, впав вибір ваш на компанію «Спортлайф» і Гранд Інвест? Чому не інша якась компанія?
Ну, компанія Grand Invest – це компанія, яка має давнє чернівецьке коріння, яке обслуговує торгівельний центр «Майдан». Ця земельна ділянка була у них в постійному в оренді, довготривалій, під стоянку автомобілів. Але я переконаний, що цей об'єкт набагато функціональніший і корисніший для мешканців міста.
Дякую. Я думаю, что мы можем уже переместиться чуть дальше. Если у кого-то есть еще какие-то вопросы, пожелания или там какие-то э, претензии, может быть, то вы можете со мной связаться, и мы вам как бы обеспечим фидбэк.
Маленький еще вопрос.
Давайте мы продолжим там, если возможно. С вами. Проходите, проходите. Да?
Всі в баню.
Камеру пропустите, пожалуйста.
Проходите наверх. Проходите наверх. Здесь у нас, как видите, есть а, зона для бокса, есть а, модернизированные а, тренажеры. А, сейчас пойдемте со мной. Да, да. Проходите, пожалуйста. Вот это наши беговые дорожки, наша гордость. Это наши рабочие модернизированные. А они там моя коллега скажет, скажет вам, куда идти. У нас
Я можу.
нашего нового фитнес-клуба. Ой, какая прелесть. Я говорила, что для таких...
Еще рано, по-моему.
Нет, так для таких клиентов у нас в этом зале есть тоже зал. Поэтому,
Це буде почетний клієнт.
конечно, безусловно. Безусловно. Это, собственно, вы сейчас э, наблюдаете зал для... Э, премиум-зал, да, премиум-зал для силовых тренировок, правильно? А, вот об этом вам расскажет моя коллега.
Да, данный зал представлен кардиорядом. А, мы отделяем отдельно зону премиум клиентам. В этом, а, в этом зале, как видите, есть кардиотренажеры с экранами. Да? А, чем отличается? А также представлен зал грузоблочными тренажерами, а, зона свободного веса.
Чекайте секундочку.
В принципе, а, клиенты премиум, они могут пользоваться и классик, и премиум зал.
Представтеся, як вас звати.
Меня зовут Татьяна Подрезова, я являюсь фитнес-директором.
Розкажіть, будь ласка, скільки тут є тренажерів взагалі? В чому особливість цього тренажерного залу, чим він відрізняється від інших?
А, Особенность в том, что мы постарались а, заполнить данный тренажерный зал а, всей линейкой а, тренажеров, которые направлены на все группы мышц. И также мы а, постарались, чтобы а, в данном тренажерном зале смогли тренироваться большинство категорий клиентов.
Скільки тут може людей одночасно тренуватися? Приблизно.
Приблизно, може, триста-п'ятсот чоловік може. Ми можемо зараз е, пройти в другі зони.
Вы еще представьтесь, пожалуйста.
Подрезова Татьяна.
А кем являетесь?
А являюсь фитнес-директором.
На, на главном сайте и клиенты. А такая группа.
Насколько эффективно вот, вот как раз вот такая группа? Насколько эффективно, например, от похудения, насколько эффективно для, для здоровья?
А,
Ну, сайкл, он вообще в тренде сейчас в последнее время.
ну, во-первых, да, э, сайкл в тренде, так как я уже говорила, что это кардио нагрузки, э, помогает э, сердечно-сосудистой системе, а также помогает сбросить вес, да, то, что сейчас как-то актуально в наше время.
Комментарии наших тренеров, я думаю, что вы сможете еще получить обязательно. Сейчас мы давайте пройдем в следующий зал.
Зона — это одна из таких последних фишек э, в сфере фитнеса. А, данная зона представлена стойкой, да, ш-, э, штангами, э, кроссфит. Также у нас есть а, стойка Т Р С для а, занятий, направленных а, на тренировку собственным телом. Занятия проводятся на вот таких петлях.
Может, кто-то показал, вот у нас есть тренер. Покажите нам, пожалуйста, как, ну, несколько упражнений, чтобы мы отсняли. Кто ты мешает? Я могу... Ой, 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 ой.
Я хотела предложить хотя бы парню замотал тренировку. Посмотрела на него и поняла, что нет, нет, уже совсем не то.
Понятно суть тренировки?
Вот так сможет делать каждый, если будет клиентом Sport Life в <laughs> Черновцах. Ну что, друзья, теперь специальный зал для занятий наших самых, самых юных любителей спорта. Это зал для нашей фитнес, детской фитнес-академии, которых у нас аж у Спортлайфа уже тридцать пять фитнес-академий, детских фитнес-академий по всей территории Украины. И вот это, собственно, вы сейчас видите одну из них. В детской фитнес-академии наши юные любители здорового образа жизни, юные спортсмены могут заниматься аэробикой, развлекательными, развлекательными групповыми занятиями, также Здесь даже есть English Club. А, Они также могут э, играть тут в футбол, а, вот э, всякие соревнования, которые посвящены нашим праздникам. Вот у нас есть пасхальные затеи уже а, анонсированы, а, английский язык есть, э, э, с- фитнес-лагерь здесь также функционирует уже. Поэтому нашим юным э, черновчанам э, фитнес, э, фитнес всегда доступен и полезен, а, особенно если это фитнес э, с, со спортлайфом. Может,
Дітей запустимо.
Этаж. А, то бишь э, все, кто а, желают стать клиентами э, Sport Life, они а, могут оформить э, здесь свои абонементы. А, Это сделать очень, это сама процедура очень а, незатруднительная, очень простая и понятная, поэтому к тому же сегодня а, в этот праздничный день у нас а, действуют специальные акции, скидки а, и подарки а, для наших а, клиентов, гостей и будущих клиентов, собственно. А, Кроме того, и как вы знаете, у нас э, а, благодаря уважаемому мэру и нашим партнерам из Гранд Инвеста организован сегодня праздник на площади возле торгового центра Майдан. Э, На, вс- на всех этих мероприятиях мы очень рады видеть вас э, и с нетерпением ждем в стенах нашего клуба уже не как журналистов, а как клиентов. Да. Теперь, э, если у кого-то есть какие-то вопросы а, к нашим уважаемым спикерам, либо же ко мне, а, вы можете подойти и получить э, комментарий лично у нас, если можно. А все, кто а, ж- желают м, пройти дальше, то, пожалуйста, милости просим. И спасибо вам большое. Спасибо вам.
Е, так, всі, всі тікають.
Что сделать? Анастасия.
Чернівці чим відрізняється від інших міст? Можливо, якась е, родзинка, є якась своя якась особливість цього клубу в нас.
Угу. Е, особливість цього клубу, е, як я вже казала, в тому, що, е, по-перше, в спортивних колах це не наша ініціатива, а ми навіть стали свідками цього, без нашої участі е, якось е, відбулося. Е, цей клуб в Чернівцях е, наче почали називати е, кращим е, фітнес-клубом Західної України. Нам також е, було дуже цікаво, е, чим ми е, завоювали таке звання, і саме в цьому місті. Е, Тож, е, як кажуть люди, е, вони е, відрізняють цей клуб від інших клубів Спортлайфом, Спортлайфа тим, що він найбільш модернізований, по-перше. По-друге, е, все, все обладнання, все, що ви тут бачите, воно найсучаснішого рівня, тобто це останній Ні, не останній, крайній, крайній клуб е, Sport life, який ми збудували на території України. Е, тож він е, найсучасніший, е, наймодернізованіший, е, і він вже має такі популярні там види спортивного мистецтва, як T R X, кросфіт і так далі.
Е, Скільки тренерів е, задіяні в роботі, тобто і хто вони взагалі? Хто ці люди, розкажіть?
Кількість тренерів, вона ще буде змінюватися, тому що процес набору тренерів, він триває. Але ж я можу сказати, що серед тренерів Чернівецького спортлайфу є люди, які мають досвід роботи в фітнес-клубах країн Європи та Америки.
А розкажіть, будь ласка, скільки є спортивних локацій, тобто, чи можна так говорити, скільки поверхів має клуб, ну, по, по структурі будівництва і взагалі по структурі його роботи в спортивному плані мається на увазі?
Я е, всю інформацію, яка стосується структури цього клубу, ви можете дізнатися на нашому сайті Sport life. Там більш, більш точна інформація. Я думаю, що ви можете зайти і дізнатися.
Тобто можна йти навіть там абсолютно не спортивним людям.
Sport life, так, Sport life, вся мережа клубів Sport life, вона е, прилаштована для людей е, будь-якого віку та будь-якої фізичної підготовки. Тому е, сюди можуть приходити чернівчани як зовсім малесенькі, так і вже ті, які трохи, трохи постарше.
А з якого віку можна вже дітей приводити?
Я думаю, з будь-якого, якщо дитина вже е, може, може там ходити, щось, щось робити, якщо їй буде цікаво, якщо цій дитині вже цікаво в нашому клубі, то welcome.
Тобто, поки мама займається, з дитиною може теж займатися, правильно?
Так, так, так. Дитина може придбати, як батьки можуть придбати абонемент для дитини тільки в тому випадку, якщо вони мають абонемент для себе, тому що ми не дитячий садочок, і тільки якщо батьки цієї дитини знаходяться на території клубу Sport life, тільки тоді ми будемо дуже раді запропонувати наші послуги дитячої, дитячого фітнесу.
Скажіть ще такий момент. Ви кажете, що це доступний клуб. Наскільки він доступний? Яка ціна абонементів? Це важливе питання, наскільки доступний він для наших людей?
Угу. Ми хочемо зазначити, що ми моніторимо ринок, фітнес-ринок, і ті ціни, які формуються у клубі Sport life, вони є досить демократичними. І тим більше, що наш відділ продажу, він формує спеціальні пропозиції. Вони, на жаль, не так часто проходять, але ж якщо вони з'являються, акції, пропозиції та якісь шалені знижки, які були сьогодні, наприклад, то ми обов'язково інформуємо наших клієнтів.
Дякую. Що зараз?
Ну, все прикольно. А що зараз буде?
Відео.
Ага.
Мешаю.
Ну.
Все.
Сі-сі.
Що не робили те само, я не
Страшно веселий.